А я знаю, мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме з пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я побачу Бога, сам я побачу Його, і мої очі побачать Його, а не очі чужі. Серце у мене в грудях ниє. Смерть – це найстрашніше, що є у нашому світі. Ми відчуваємо гіркоту втрати, коли вмирає близька нам людина. Ми боїмося смерті, коли перебуваємо на одрі хвороби. Ми намагаємося сховатися в безпечному місці. Якщо щось загрожує нашому життю, все це природні прояви самозбереження. Адже від початку Господь створив нас для життя, а не на смерть. Проте Викупитель переміг її. І тепер ми маємо надію, що кожна істинно віруюча людина, навіть якщо і спочине в Господі, при його поверненні на землю воскресне від свого сну і здобуде дар вічного життя. Віруючий у Сина має життя вічне, а не віруючий у Сина не побачить життя, але Божий гнів перебуває на ньому. І щоб обітниця Божа стала реальністю для нас, ми повинні прийняти Христа як свого Спасителя і піти за Ним. Амінь.